Всім привіт, ви на каналі Пані Ліза. І зараз я знімаю свій влог. І ми знаходимося в моєму дворі. Хотіла сказати бодрі. <laughs> Ну що ж,
І в моєму теж. І в нас.
Ну да. Ось батька. Батька. Цей влог буде малесенький, бо немає що робити. Кстати, я сьогодні йду на танці, і ми зараз йдемо дивитися до наших кульок. Ось о, батькина кулька.
Яку треба було раніше розтоптати.
Так, тільки ми тікаємо. Ось це одна стіна. Ось це одна.
Вона розвалюється.
А оце от моя.
А цю можна розвалити.
Ну що, ми вже опинилися отут, а не отам. Ми вже отут, а не отам. Отут, а не там. Машина там їде.
Да, ми можемо телепортуватися.
Да.
<laughs> У нас ендерпьори є. Ендерпьор. Майнкрафта.
Да.
Да, я кидаєш і все, ми тут вже.
Да. Тільки хтось крикнув, а ми вже в другому місці. Раз, два. Ух ти ж блін. А, я боюся, я боюся, я боюся. Як далі, Бодя? Я не розумію.
Пригай просто.
Я не можу.
Давай я тебе зніму, ти спригай.
Не надо. На, знімай, як я спригаю. Ліза, зараз я рискую своєю життю. Раз, два. Бодя, знімай. Бодя, знімай.
Знімаю.
Знімай.
Та пригай уже.
О, привіт! Ви не бачили. Ви бачили чи ні?
Ні. А як я буду пригати?
Зараз Бодька пригай. Опа! Ну що? Бодь, давай на колесиках походимо.
Та я буду
Так. О, Бодя, диви колесо. Бодя, іди сюди. Диви, колесо цвет поміняло. Воно було дуже, ну, воно було таке.
Воно од мокрого змінює. Воно.
Да, я знаю. Так.
А я буду виски очищати дорогу.
Я чуть не бахнулася. Це так надовго протягнеться.
Короче, потім можна й
Ой, Бодя, я зараз паду. Падай. А мені треба спригувати, бо батько може мене штовхнути. Дорога. Тільки на дорогу.
Ай, блин, прям здорово, прям.
Бо я зараз падеш.
Ничего страшного, я ветку забуду. Я, може, ветка забудеш, конечно. Не переживай, що наречалася ветка.
Боя, покажи нам, що ти їсиш.
Сердечко було, зараз вже не сердечко. Тут було написано «цілую».
Да, це я йому подарую. Не буду розказувати секрети.
Вчора.
Секрети. Бо.
Ти все, вже будеш прощатися?
Опа, і ми вже тут. Оце так да. Оце так да. Вот это поворот. <laughs> Обновление, обновление, обновление.
Три.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока-пока-пока.